Окупанти обстрілювали мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
сімнадцятого серпня о пів на п'яту ранку відбувся обстріл ворожим кабом у селищі Борова Ізюмського району. Інформація щодо постраждалих та руйнувань не надходила. Близько двадцять другої в селищі міського типу Куп'янськ-Вузловий внаслідок обстрілу пошкоджені скління вікон, двері трьох приватних будинків та гараж. Близько двадцять другої та близько опівночі ворог завдав ударів по селищу Козача Лопань Дергачівської громади. Внаслідок обстрілів загинула жінка, дані встановлюються. Пошкоджено приватні будинки, зруйновано дах та виникла пожежа у двоповерховому будинку. О сімнадцятій п'ятдесят один в селі Одноробівка Богодухівського району внаслідок обстрілу горів зруйнований будинок, господарча споруда та горіла трава на відкритій території. Близько шістнадцятої десяти по Малоданилівської територіальної громаді Харківського району ворог завдав авіаційний удар. Інформація про постраждалих та руйнування не надходила. На місці падіння знайдено частину У М П Б Д тридцять. О шістнадцятій нуль п'ять та п'ятнадцятій в селі Новоосинове Куп'янського району внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок та господарча споруда.
Рятувальники звітують, протягом минулої доби здійснено п'ятдесят сім оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано одну пожежу від ворожих обстрілів в Богодухівському районі області. Горів приватний будинок, господарча споруда та трава на відкритій території. Пожежа оперативно ліквідована підрозділами Де Ес Ен Ес. Постраждалих немає. За добу трапилось тридцять шість випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад двадцяти восьми гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сімдесят три одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському та Харківському напрямках тривають бойові дії.
На Харківському напрямку окупанти впродовж цієї доби здійснили дев'ять атак поблизу Липців та Вовчанська. Підрозділи Сил оборони успішно відбили сім штурмових дій. Ще два боєзіткнення триває. На Куп'янському напрямку силами оборони зафіксовано десять атак противника в районах Глушківки, Андріївки та Кругляківки. Три з них тривають. Ситуація контрольована.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.